Дорогі друзі, усіх вітаю. Хочу забрати у вас кілька хвилин уваги, а особливо людей, які знаходяться при владі, чи бізнесменів, чи представників судової гілки влади тощо, може їм спотребиться. Розкажу вам про монастирі. І хтось скаже, а при чому тут ми? А ось при чому. Час війни – це є горнило, у якому гартується новий дух народу. Але люди цього народу також повинні змінюватися. Змінити себе – це є найважчий процес. Змінити світ ми можемо тоді, коли змінимо себе. Чому? Тому, щоб змінювати світ, треба мати велику мотивацію і силу. Саме виграють війни ті люди, які мають мотивацію і які перемогли себе, свої страхи, свої упадки, свої темні сторони душі. Протягом останніх двох років, понад навіть, відколи існує повноцінна війна з Московією, яку ми називаємо повномасштабною, там чи інде спалахують скандали, у першу чергу корупційні, які не залишаються без уваги засобів масової інформації, і, очевидно, кожні засоби масової інформації висвітлюють тому чи іншому світлі корупціонера, який є чи то політиком, чи то бізнесменом, військовим, навіть представником церкви тощо. Очевидно, що існує в країні законодавство, і згідно законодавства ми намагаємося встановити справедливість. Але одним законодавством ми ніколи не змінимо ситуації в країні. Чому? Щоби змінити ситуацію з корупцією, з іншими скандалами, потрібно змінити самих себе. І тут в мене є одна пропозиція, може воно комусь стане у пригоді з людей, які потрапили у потужні скандали, яких суспільство ненавидить і готове їх розстріляти.
Моя вам порада. Попросіться на місяць у монастир. Не на реколекції, а просто пожити з монахами. Бажано, щоб цей монастир був віддалений від великих мегаполісів. І нічого не робіть, тільки жийте тим життям, яким живуть монахи. Рано встали, помолилися, пішли на сніданок, на роботу, розважання тощо. І цей місяць вас змінить. Я подам вам приклад. Я п'ятнадцять років був в Італії і був свідком однієї події, яка мені закарбувалася до сих пір і, мабуть, закарбується в моїй пам'яті до кінця життя. У дві тисячі дев'ятому році в Італії, а саме в Лаціо, але виник скандал, який набрав загальноіталійського розмаху. Мова йде про те, що губернатор Лаціо, який називався П'єро Мараццо, застряг у поважному сексуальному скандалі, такому, через який грозила йому величезна втрата сім'ї, і не тільки сім'ї, але й поважної репутації, адже він декларувався людиною віруючою, католиком, і казав, що він є такого спрямування і в політиці. І журналісти виявили іншу сторону його життя, про яку ніхто не знав, навіть його родина. Очевидно, він розумів, що в політиці немає йому що далі робити, і він вирішив попросити отців-венедиктинців піти до них у монастир на необмежене, на необмежений період часу, щоби переосмислити своє життя. Він не виходив на зв'язок ні з ким, ні з ким не спілкувався, навіть з родиною. Але цікаві журналісти приходили і тоді обвинувачували аббата, кажучи, як він міг прийняти такого розпусника, ще й до того корупціонера, як він міг таке зробити? Аббат мовчав.
А згодом вийшов і зробив прес-конференцію по якомусь часі, здається, по місяцю часу. І його запитали, як почувається П'єро Мараццо. А він сказав, що він прийшов в одному стані до монастира, але з монастира вийде в зовсім іншому стані, з очищеною душею, з серцем покаяння, і більше того каже. І тепер він, коли піде в політику, він стане зовсім іншою людиною. Я не знаю, як далі поточилася його справа, але мені дуже запам'яталися ось ці слова аббата і ось цей жест губернатора. Людиною сильною вважається та людина, котра вміє визнати свої помилки, в першу чергу, і вміє публічно попросити пробачення і зробити висновки. Колись нам, молодим монахам, покійний владика Юліан Вороновський казав: браття, вважайте, бо хата священника збудована зі шкла, і все видно наскрізь. Всі люди публічні є такими, які поміщені у шкляний будинок, який всі обсервують і кожен бачить те, що він хоче бачити. І на це треба зважати. Але рівно ж, якщо в тому будинку щось не гаразд, то треба вміти визнати і зробити акт покаяння для себе, не для народу, не для ЗМІ, не для реклами, а для себе. Я говорю загально. Надіюся, що хтось конкретний мене почує. Якщо б хтось такий конкретний мав бажання змінити Україну, змінивши найперше своє серце, рекомендую монастирі. Зрештою, і монахи від вас багато чого навчаться, і ви від них. Щасти Боже! Слава Ісусу Христу!